До кінця тижня США очікують відповідь Росії про майбутнє перемир'я. Про це заявив президент Дональд Трамп. Водночас згадав про Україну. Заявив, що президент Володимир Зеленський не відповідальний за початок російської агресії. Утім, зауважив, цитата, «Якщо ти розумний, ти не вплутуєшся у війни». Кінець цитати.
And I don't hold, I don't hold Zelensky responsible.
Я не вважаю Зеленського відповідальним, але я не в захваті від того, що ця війна почалася. Цієї війни ніколи б не сталося, якби я був президентом. У вас були б мільйони досі живих людей. І тому я не задоволений Зеленським, і я не задоволений усіма, хто до цього причетний. Я знаю, що це війна. Зараз я переконую його зупинитися, тому що, як ви знаєте, Росія набагато більша. У неї потужніша військова сила. І якщо ви розумні, ви не вплутуєтесь у війни. Ви можете звинувачувати людину, яка раніше сиділа в цьому кріслі. Байден не знав, що в біса відбувається. Але якби я був президентом, цієї війни ніколи б не було. Я не звинувачую, але і не скажу, що він зробив найкращу роботу. Розумієте, я не великий його шанувальник. Справді, я не великий фанат.
Як довго Володимир Путін повинен відповідати на вашу пропозицію про припинення вогню, перш ніж ви накладете на Росію додаткові мита або санкції?
Побачимо, що з цього вийде. Дуже скоро, цього тижня, ми отримаємо від них відповідь і побачимо. Ми хочемо, щоб Путін зупинився. Ми хочемо, щоб вбивства припинилися.